Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! І знову ми з вами зустрілися. Вмощуйтесь зручненько, дивіться уважненько, буде цікавенько. Весняні наспіви. Сьогодні я зустріла дівчинку Марійку, яка звернулась до мене про допомогу. Привіт, малята! Сьогодні вранці я чула гарний спів пташок. Але я не знаю, що це за пташка. Я записала на телефон її пісню. Послухайте, будь ласка, та допоможіть розібрати, що це за пташка. Малята, давайте допоможемо Марійці. Марійка, та це ж синичка.
Ой, малята, яка гарна синичка. А я її хочу зробити з паперу. Але не знаю, як це робити. Марійка, не сумуй. Ми тобі з малятами допоможемо. Спочатку ми цю пташку розглянемо, з яких частин вона складається. Сама велика частина – це тулуб, схожий на овал. Потім голова, схожа на коло. Хвіст, схожий на прямокутник, а кінчики на трикутничок. Лапи і дзьоб. І зараз ми приступимо до роботи. Тож починаємо. Для роботи нам потрібно аркуші паперу кольорового, жовтого, чорного, блакитного кольорів, аркуш білого паперу, клей, ножиці, серветки, фломастер чорного кольору, килимок та ваш гарний настрій. Друзі, перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Ми долоньки розітремо і гніздечка з рук зів'ємо. Синичка у гніздечко покладе яєчко. Ось я приготувала та вирізала форми для нашої синички. Ось, малята, погляньте, що ви бачите? Круги, дивіться, жовтий у нас самий великий. Потім іде блакитний колір, потім чорний колір, він менший. І ось у нас є білий колір. Це пів круга.
І ось такий чорний, це у нас буде хвостик нашої пташечки, схожий на прямокутник, а кінчики схожі на трикутнички. І ось зараз ми спочатку викладемо нашу синичку. Будемо починати викладати з самої великої частини. А сама велика частина у синички – це тулуб. Ось ми цю частину складаємо навпіл круг, рівнесенько. Ось так. Так. І ми отримуємо пів кола. І ось цей білий напівкружечок я теж отримала, коли з одного круга я склала його навпіл і отримала півкола, і розрізала. І зараз я цей коло теж розріжу ножничками. Ось так беру ножнички, розкриваю круг і ось по цій лінії я розрізаю наше коло. Ось так. Ось рівненько, не поспішаючи, відкладаю ножиці. Тепер ось це буде тулуб нашої пташечки. Потім в мене ще є коло, ось блакитного кольору. Я теж його складаю ось так. Мені потрібно два напівкола. Ось так, бачите? Так, розкрила. І ось по цій лінії я теж розрізаю. І отримала ось два. Так. Так. Потім я прикладаю для нашої пташечки голівку. А на голівці у синички є біленькі щічки. Ось так. Ось. І залишились у нашої пташечки хвостик. Ось так. Потім, коли ми це все наклеїмо, ми домалюємо нашій пташечці ще лапки і гілочку, на якій вона буде сидіти.
Ну що, малята, починаємо наклеювати? Починаємо завжди з великої частини. Ось ми трішечки відклали їх в сторінку, щоб нам не заважали. Беремо наш півкружечка, кладемо на килимочок, беремо клей і промащуємо по краєчку. Одною ручкою ми промащуємо, іншою ми тримаємо. Ось так. Ось. Так, і промащуємо зверху. Так. Ось так. Ось. Не забувай, малята, завжди про серветочку. По краєчку притискаємо. Ось так, легенько. Ось так. Цей край ми трішечки не приклеїмо, щоб ми сюди завели хвостик. Так, тепер ми мащимо цей колір. Блакитний. Так. Якщо у вас випадково клей потік, у вас для цього, малята, є завжди під рукою серветочка. Так. Так. Пальчиком помагаємо і прикладаємо ось так. Ось. Витримо. Так. У нас ще є серветочки. Завжди кладіть декілька серветочок. Притискаємо ось так. Ось. Так. Так, тепер у нас є ще один півкружечок. Наносимо клей так само. Тільки по краєчку. Не забуваємо підтримувати листочок. Так.
Так. Це крильця нашої пташечки, малята. Так, тепер що ми робимо? Голівку. Голівочку. Так, теж так само промащуємо по краєчку. Так. Так. Ось наша пташечка. Яка вона буде у нас гарна. Так. Так. Ось. Тепер що? Щічки нашої пташечки біленькі. Так. Теж мастимо по краєчку, тільки по краєчку. Так. І ось так прикладаємо. Ось так. Теж притискаємо серветочкою. Так. Так. І у нас залишився хвостик нашої пташечки. Ось так. Так. Ось. Так, є хвостик. Клей, малята, закриваємо. Він нам більше не потрібен. Ось, малята, дивіться. Є в мене біла гуаш і вушні палички. Зараз ми мочаємо білу фарбу. І що нам потрібно зробити? Намалювати очко нашої пташечки. Ось так. Так. Очко Відклали. Так. Ось у нас є чорний фломастер, за допомогою якого ми зараз нашій пташці намалюємо дзьобик, малята. Так. Намалюємо дзьобик. Так. Ось так є. І тепер залишилося нашій пташечці намалювати лапки. Тоненькі лапки з пальчиками. Так. Так. Ще наша пташечка буде сидіти на гілочці. Так, на гілочці вона буде сидіти. Ось гілочка. Ось, дітки, подивіться, яка чудова робота у нас вийшла. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт.
Яка гарна пташечка вийшла. Я дома обов'язково таку саму пташечку зроблю. Дякую вам.
До побачення, друзі! До побачення, мої дорогенькі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!